Так, добрий день, люди, які переглядають мій канал. Ви знаєте, я так передивилась відео, ті, що стосувались штучного інтелекту. От одне відео перегляди, там ж три шістки було. Ну, всі знають. <laughs> Люди, які читали новий заповіт, що це означає? Три шістки, правда? Тобто мені намагаються YouTube натягнути, що мене переглядають люди не дуже добрі. Недобрі люди переглядають мій канал. От в чому справа. Я не знаю, як той штучний інтелект, який працює на Ютубі, таким чином то все визначив. Ну, я надію, що не всі люди там недобрі. <laughs> Недобрі. Якщо у вас якісь є недобрі думки в людей, які переглядають мій канал, ну, я знаю, що вам зробити. Я думаю, більше дивитись, знаєте, наших священиків, вони так, їхні проповіді такі прекрасні. Я знаю, може, тоді до Господа Бога будете звертатись. Ну, до Господа Бога. Я не кажу, що всі з вас стануть християнами, <laughs> всі люди, які переглядають мій канал. Ну, можливо, можливо, я не знаю. Так що от так от. Дуже прикро, дуже прикро. І в мене велетенське прохання до штучного інтелекту, який працює тут на Ютубі. Я думаю, він мене чує, щоб людям погано, ну, недобре, моє відео не показував. От так. Окей, домовились. <laughs> Домовились.